Вирішили зробити собі садову якусь таку доріжку, да? Ось тут в мене земля, травичка, да? І якщо ви хочете, наприклад, тут якимсь гравієм засипати, ось найпростіший спосіб. Щоб все рівненько у вас було, виставляємо ось такі рішоточки, збираються. Далі, якщо ми засипаємо гравій, ми закапуємо її в землю, тобто на 4 см знімаємо ґрунт, спочатку кладемо або агроволокно, або геотекстиль. Кладемо, щоб ніяка трава не проростала. Кладемо, складаємо ось ці секції 60 на 40, 125 гривень одна штука коштує. Складаємо їх між собою і далі засипаємо уже щебеночкою, гравієм, і у вас вийде, ну, така оригінальна дорожка. Цей щебінь, він не буде розсипатися у вас по газону, да, по бокам, ось, наприклад, тому що він лежить ось в цих ячеєчках. Ось у вас вийде, якщо воно в землі буде, травичка, ну, земля ось тут, да, буде ось такими і тими цими, ну, зігзагами якби. А ось тут у вас таке буде, ну, вже засипано гравієм або щебеночкою. Так що, ну, ця газонна рішоточка, вона, ну, як би сказати, багатофункціональна. Можна газоном засівати, можна гравієм. І коли ви ось ходите, да, оцей гравій, він не буде у вас висипатись, тому що він лежить в цих ячейках. Навіть ногами він не буде шуруватись, ніякі там ямки робитися не будуть. Розмір 60 на 40, ціна 125 гривень за штуку. В упаковці йде 10 штук, відправляємо по всій Україні новою поштою та делівері.